Дітки, послухайте українську народну казочку "Лисичка та журавель". Були собі лисичка та журавель. Ото й зустрілися якось у лісі, та такі стали приятелі. Кличе одного разу лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже журавлику, приходь, лебедику, я для тебе наготую, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує. Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка, як узялася до страви, лизь гарненько язиком, поки сама всю кашку чисто й вилиськала. Вилиськала та й до журавлика промовляє. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше в мене нічого немає. То спасибі ж, мовить журавель. Приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому й розійшлися. Он уже й лисичка йде до журавля в гостину. А журавель наварив такої смачної страви, узяв і м'яса, й картопельки, і бурячків, усього-усього, покришив дрібненько, склав у глечичок з вузькою шийкою та й каже: Призволяйся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до глечика, а голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати давай, нічого не вдіє. А журавель не гуляє, все дзьобиком у глечик та в глечик, так помаленьку усе й поїв, що наварив, а тоді й говорить: Оце ж вибачай, лисуню, що мав, то тим тебе й приймав, більше нічого не маю. Ох, і розгнівилася ж лисичка, так розсердилася, що й подякувати забула, як годиться. Так то їй журавлева гостина до смаку припала. Та від того часу лисички і не приятелюють з журавлями. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.